Вітаємо вас, Владико, на рідній землі. Бажаємо любові, миру та віри в душі. Нехай молитва під покровом апостолів Петра й Павла принесе нам добру звістку, що закінчилась війна. Даруємо вам хліб, що пахне перемогою. Дякуємо за те, що йдете доброю дорогою. Нехай Господь дасть сили нашим захисникам, що тримають чисте, мирне небо нам.
Сьогодні ваша молитва та благословення приносить наше серце спасення. Ваша батьківська любов та турбота для ваших земляків – це велика робота. Прийміть низький уклін та квіти, бо ми ваш батько, а ви наші діти. Нехай сонце правди засвітить над нами, бо ми йдемо до перемоги через терни босими ногами.
Я щиро дякую всім вам за ці гуцульські трембіти, котрі своїм голосом кличуть гуцулів і всіх тут присутніх на службу, на прославу Божу, щоб ми щирим серцем служили Богові. А то є таке раз. А друге, дякую за цих дітей, прекрасно підготовлених. І по-третє, отче Тарас, тут гарний, прекрасний такий маємо центр.
У селі Дора мали місце одразу дві події: освітньо-благодійний захід, присвячений пам'яті отця Ярослава Свищука, та вшануванню загиблих воїнів України. Все це розпочалося з архієрейської літургії, яку очолив правлячий архієрей Коломийської єпархії Кир Василій Івасюк. Головною темою з Євангелії стала любов та її значення в житті людини.
Нинішнє Євангеліє є про любов. Любов – це є здатність приносити себе в жертву за когось. Сутність недільного Євангелія в чому? Воно розповідає, як вороги нашого Господа намагалися поставити йому провокаційні запитання, щоб зловити з уст його що-небудь таке, щоб звинуватити і потім засудити. Каже Євангеліє від Луки, до Ісуса прийшов один вчитель закону, не щоби послухати та чогось навчитися, а провокувати Христа.
Він запитав його: «Учителю, котра найбільша заповідь у законі?» Він вжив слово «учитель» в іронічному значенні цього слова. Ісус спокійно відповідає: «Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією твоєю душею і всією думкою твоєю. Люби ближнього твого, як себе самого». Любити Бога і ближнього є сенсом нашого життя. Заповіді любові – це немов ті два завіси, котрі тримають двері до Царства Небесного. Якщо одна завіса зламається, то двері починають хитатися, і їх дуже важко відчинити. Ці дві заповіді любові не можуть існувати одна без одної. Ми не можемо любити Бога, але не любити свого ближнього. Так само ми не можемо казати, що любимо свого ближнього, коли не любимо Бога. Правдива любов є жертовна, безкорислива і дієва.
Трохи пізніше відбулося освячення погруддя святої Йосафати Гордашевської, співзасновниці згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії.
Блаженної Йосафати Гордашевської во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
На заході кожен бажаючий міг подивитися на дрони, випробувати свої вміння, розібравши та склавши зброю, а також підтримати донатом військових і скуштувати приготовлену їжу. Концерт під назвою «Світло для світу» продовжив захід, зібравши багатьох талановитих співаків для публіки.
Зроби нам, Боже, дар небесний, уміння полюбить сповна, щоб в душах наших радо нести, твій мир туди, де ще його нема.
Щодо ситуації з дронами розповів представник компанії «Мрія Дрон» Володимир. Чоловік звертає увагу на основні діяльності компанії, також підкреслює її пріоритет – якість дронів над їхньою кількістю, завдяки чому військові дають позитивні відгуки.
Ми виготовляємо достатню кількість безпілотників для того, щоб наші Збройні сили були впевнені в завтрашньому дні, мали змогу нищити ворога ефективно.
Компанія «Мрія Дрон» безпосередньо займається виробництвом безпілотників FPV, розвідників, засобів радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки. Ми намагаємося робити нашу продукцію, можливо, в трошки меншій кількості, ніж ми би хотіли, але за рахунок цього робити її максимально якісно. На даний час у нас це добре виходить, ми отримуємо позитивні відгуки від військових, і це дає нам змогу старатися, знати, заради чого ми це робимо, і просувати оборону, а також, можливо, наступальні дії нашої держави.
Організаторами заходу виступили благодійна організація «Янголи миру та добра», благодійна організація «Підтримай третю штурмову бригаду» спільно з Координаційною радою волонтерів Надвірнянщини, про що й мовить волонтерка Євдокія Попович та волонтер Володимир Попович.
Я вдячна Петру Михайловичу, який все ж таки нас спонукав створити координаційну раду волонтерів при РДА. І дуже приємно, коли я сьогодні приїхала сюди і побачила, що наші волонтери, які входять в координаційну раду, які разом об'єдналися на Надвірнянщині, всі працюють. Це і Зорянський борщик, це і Янголи миру, і ми трішечки підмогли, чим могли. Так що всі і з'їхалися дуже багато людей, звичайних людей. Але я чомусь не бачу наших тут провладників. Чому вони так зневажливо відносяться до військових, до волонтерів і взагалі. Це дуже болить і дуже неприємно. Може, це виріжуть, але я би хотіла, щоб цього не робили, щоб не вирізали і щоб наша влада прислухалася і не ховалася від народу, тому що народ колись прийде до неї. Єднаймося і разом до перемоги.
Спільно з Координаційною радою волонтерів Надвірнянщини, також благодійний фонд «Підтримай третю штурмову», благодійний фонд «Янголи миру та добра». Ми проводимо таке посвяту Йосафати Гордашевської, також розвернута локація по польовій кухні на збір коштів для 3-ї окремої штурмової бригади. Кошти збираємо на відновлення боєздатності, саме на купівлю монокулярів нічного бачення. Тому просимо долучайтеся, будемо раді бачити, підтримуємо наших захисників.
Подія змогла об'єднати громаду у молитві та підтримці військових, які борються за незалежність української держави, в той же час віддаючи шану пам'яті тих, хто поклав своє життя заради майбутнього України.